Сьогодні поговоримо про інструменти здійснення планів, а саме про страхування ризиків втрати майна через воєнні дії, програми придбання або оновлення обладнання, техніки, механізмів, трансформацію на ринку складської нерухомості. Понад 1,5 роки десятирічної війни, але ми є, завдяки та всупереч. Завдяки тим, хто на фронті, всупереч тим, хто криє нашу інфраструктуру ракетами. Країна захищає, працює та будує плани. Вітання, друзі! З вами Ярослав Бендяк та рішуча команда «Sklad Сервіс». Страхування воєнних ризиків. Тема, як то кажуть, на часі. В країні, в якій іде війна, ймовірність воєнного ризику становить 100%. А отже, страхова премія може легко перевищувати об'єкт страхування, що робить невигідним сам його факт. І все ж ризики страхують. Нещодавно Асоціація міжнародних експедиторів України звернулась до членів з листом поясненням щодо страхування вантажів від воєнних ризиків. В листі йдеться про спеціальні програми страхових компаній, а також про групи обмежень, такі як географічні, вартісні та ступінь ризику. Географічні обмеження – це коли об'єкти розташовано близько до лінії фронту. Вартісні – це про певні ліміти у гривнях або відсотках загальної страхової суми. Ступінь ризику – про виплати. Наприклад, можуть не проводити виплату, якщо пошкодження менш ніж 50-60% загальної вартості. То чи дійсно працює страхування від воєнних ризиків? За подробицями ми звернулись безпосередньо до профі ринку страхування. В'ячеслав Черняхівський, генеральний директор Асоціації «Страховий бізнес», розповів нам, що ці ризики страхували ще до повномасштабного вторгнення.
Такі ризики, вони не були досить поширені в Україні, але їх страхували. Їх страхували підприємства, що знаходились біля лінії розмежування, так мовити, нашої лінії АТО. І після початку воєнних дій активних в 2022 році було заявлено досить багато страхових випадків в тих підприємствах, які там знаходилися. Я знаю, що зараз близько 100 мільйонів доларів відшкодувань або виплачені вже, або на шляху до виплати для того, щоб компенсувати власникам, які заздалегідь подбали про своє майно, і додатково до звичайних ризиків вони укладали договори з такими воєнними ризиками. Але ще раз наголошую, це було в ситуації, коли активні воєнні дії не велися. Тобто сьогодні, коли йдуть активні воєнні дії, страхування від таких ризиків, ну, це є проблема, тому що вся територія країни, вона є небезпечною. Але <clears throat> зрозуміло, що найбільш небезпечна є та частина, до якої достає артилерія ствольна чи реактивна. Тобто це 60, 70 до 100 кілометрів від лінії фронту.
Тому така ситуація є сьогодні. Небагато страхових компаній, ну десь п'ята частина тільки страхових компаній або надає такі послуги, або зараз в процесі підготовки умов страхування для таких послуг, але все ж таки такі послуги є, страхування від воєнних ризиків. Є можливість для підприємців таке робити, але обмежена, може не на всю суму, може не від всіх ризиків, може не на всій території, але все ж таки з'являється сьогодні можливість такі воєнні ризики покривати. Тобто влучання там ракет, наслідки цього, там пожежі, руйнування, вибухова хвиля, ударна хвиля, все це може певним чином покриватися.
Більше подробиць дивіться в інтерв'ю з В'ячеславом Черняховським за посиланням нижче. А ми рухаємося далі. Рахуємо, аналізуємо та обираємо. Програми фінансування, кредити, лізинг, гранти. За час повномасштабної обсяги корпоративного кредитування знизилися. В другому півріччі минулого року нове кредитування в національній валюті впало на 50%, в іноземній на 70%. В цьому році фінансування є проактивним. Банки поєднують програми інвестиційного кредитування та торгівельного фінансування. Клієнтський запит визначає варіант фінансування. Запит – оновлення техніки та обладнання. Топовими напрямками у 2022 році були аграрна техніка та легкові авто – 32% кожна, а також вантажний транспорт вагою від 3,5 тонн – 26%. Це дані Асоціації Українське об'єднання лізингодавців. Як це позначається на логістиці? Лізинг в агросекторі штовхає компанії інших напрямків. В транспортуванні це позначається на придбанні вантажівок, в рітейлі на обладнанні, в складській логістиці на придбанні навантажувачів. Хто надає послуги? Послуги фінлізингу надають 23 банки. Найбільше – Таскомбанк 18,6% від вартості нових угод всіх банків, Укргазбанк 16,5%, ПУМБ 15,9%, Кредобанк 13,9% та Приватбанк 11,2%. Які основні переваги отримання обладнання або техніки в лізинг? Їх декілька: страхування, реєстрація, а також первинна інвестиція в розмірі до 30% вартості. Непогана можливість вивільнити власний оборотний капітал. До речі, у «Sklad Сервіс» також працює програма лізингу для навантажувачів. Техніка перевірена, умови чітко визначені. Зараз перед вами. Визначайтесь.
Запит: фінансування експортерів та релокація на захід. Для цього можна скористатися пільговим оподаткуванням, отримати гроші на купівлю ділянки або обладнання. Процес бюрократичний, але за даними банку «Південний», позитивні приклади є. Підприємці отримують від 20 до 40% компенсації своїх витрат на відбудову. Програму підтримки експортерів має також Укргазбанк спільно з експортно-кредитним. Згідно неї, виконання зобов'язань підприємства перед банком покривається на 85% від суми кредиту за зовнішньоекономічним контрактом. Запит: релокація в межах країни. Тут основний інструмент фінансування – гранти. Особливо це стосується невеликого бізнесу. Олександр Матюшенко, директор департаменту корпоративного бізнесу, член правління банку «Південний», наводить таку статистику. Понад 30% релокованих підприємств, десь 1300 підприємств, переїхали на захід країни, зокрема у Львів, завдяки цьому фінінструменту. Але, друзі, знайти фінансування – це одна задачка, а переїхати геть інша. Потрібно розуміти, чи є куди, оскільки практично п'ята частина складської нерухомості пошкоджена. Ви здогадалися. Далі про склади. Складський сегмент. Бути чи мати. Майже 50 мільярдів доларів становлять прямі збитки української інфраструктури, промислових об'єктів та виробничої логістики. Такі цифри лунали під час онлайн-форуму Fit for Ukraine – логістичні хаби та індустріальні парки. За даними урядового офісу, із залученням та підтримки інвестицій Ukraine Invest внаслідок повномасштабної агресії в Україні знищено і пошкоджено 22% складських приміщень. Складська логістика не просто змінилася, скоріше докорінно перелаштувалася на новий рівень. Адже модель продажів з коліс фактично виключає витрати на склад, техніку, персонал та операційну діяльність. Федір Арбузов, генеральний директор компанії Watermelon Development, наводить такі дані.
На сьогоднішній день в Київському регіоні 1,6 мільйонів складських площ. З них ми виділяємо приблизно 300 тисяч – це спеціалізовані складські приміщення, мультифункціональні, це температурні, фармацевтичні та склади для зберігання ADR товарів. Орендні ставки на спеціалізовані склади, вони завжди були вищі, ніж на сухі, і на сьогодні вони становлять середня ставка на холодний склад – це 0 плюс 4 з 350 гривень. Якщо ми говоримо про морозильні камери мінус 18, це 400, в деяких випадках 450 гривень. Я всі ціни називаю зараз з ПДВ і з операційними OPEX, Operation Expenses, без комунальних. Тобто це така ставка, будемо казати, майже all-in, туди входить орендна ставка, операційні і ПДВ.
Фармацевтичні склади, то теж багато складів було зруйновано, як у власності, котрі були, так і в оренді. Як вийшли з ситуації фармацевти? Фармацевти деякі орендували сухі склади, переробили їх фармацевтичні. Там, в принципі, не складно переробити його, додавши вентиляцію, якщо вже всі стіни миючі, то він, в принципі, потребує тільки вентиляції і опалення. З точки зору ADR складів для зберігання небезпечних товарів, таких як гербіциди, пестициди, де потрібно більш уважні характеристики складу, там потрібні і стоки, і вентиляції, і humidity, тобто вологість для зберігання цих всіх товарів, то тут ситуація змінилася докорінно з точки зору, що частина території, вона ще є окупованою, частина території є небезпечною наразі. Ці склади, що ми бачимо, от останній склад був введений в експлуатацію, це Васильків Логістик, 6 тисяч, це ADR складський комплекс. В минулому році він був введений в експлуатацію і він був не заповнений ADR орендарем, а був зданий як сухий звичайний склад, щоб не простоювати, не мати вакантність.
Отже, маємо таку ситуацію, друзі. Ще більше інформації про складську нерухомість, інвестиції та проекти Федір Арбузов розповів у нашому спеціальному інтерв'ю. Дивіться за посиланням нижче. Які прогнози? Вони є різні. Але більшість тримається думки, що якщо попит залишатиметься поточним, до кінця року не буде вільних площ. Що робити? Якщо ви не 3PL, не інвестор з метою спекулятивного доходу, а простий власник виробничої компанії, якій потрібен склад під нагальні потреби, дивіться в бік швидкомонтованих. Ставити можна на будь-яку тверду поверхню, монтаж менше місяця, вибір матеріалів є, дозволи не потрібні. Вплив на великих гравців ринку цей сегмент не зробить, але можливість працювати бізнесу забезпечить. Ось і добіг завершення наш випуск, друзі. Ми вдячні кожному, хто з нами, спікерам, нашій знімальній групі та вам, тим, хто поширює та підтримує україномовний професійний контент. Чим більше нашого, тим менше загарбницького. Не все, що відбувається, на краще. Але ми можемо взяти краще з того, що відбувається. Найграндіозніший акт непокори – це будувати плани. Єднаймося! З вами були Ярослав Бендяк та команда «Склад Сервіс».